Вітаю на 33-й теоретичній темі нашого курсу, а саме на темі многогранники та перерізи. Відповідно, ми познайомимось з поняттям многогранник і переріз, як би це не було парадоксально. В порівнянні з попередньою темою на 12 тем це взагалі прям ідеально. Відповідно, поняття многогранник – це стереометричне тіло, поверхня якого складається зі скінченної кількості плоских многокутників. І тут у нас є картинка цієї свинюшки, відповідно, яка гарно це ілюструє. Тобто вона у нас об'ємна за рахунок чого? Вона складається у нас із трапецій, там кіл, умовно, трикутників, точніше, кіл там вона точно не складається, ось всіляких трапецій, трикутників, квадратиків вона складається, і відповідно, коли ми їх ось так всі з'єднуємо в площині, у нас виходить об'ємна фігура. Відповідно, є таке поняття, ось тут його пролистав, є таке поняття, як грань, ребро та вершина. Грань – це якраз таки многокутник ось цей. Тобто, бачите, ось тут грань – це трикутник, тут грань – це трикутник, тут грань трапеція. Тобто це двовимірна фігура тривимірної фігури, відповідно. Ребро – це сторона многокутника на об'ємній фігурі. Тобто ребро – це сторона ось цього трикутника тут, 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 тут. Це все ребра. Відповідно, вершини – це вершини самих многокутничків, є вершиною многогранника. Тут все легко. Переходимо далі до поняття перерізів, і перерізи бувають у нас діагональними та осьовими. Відповідно, переріз площиною, що проходить через два бічних ребра, які лежать на одній грані, називається діагональний переріз. Ви бачите його, в принципі, на екрані, це переріз площиною, тобто уявіть собі, що у вас є, коротше, такий ніж, отакий він, як прямокутничок, коротше. І ви берете торт якийсь, там квадратний нехай, і ріжете його по діагоналі. Тобто ви так проткнули і порізали торт на два рівних ось таких трикутники. Оце називається діагональний переріз. Відповідно, осьовий переріз – це такий, що проходить крізь вісь. Вісь у нас є у чого? У нас є вона у конуса, там циліндра умовно, і коли ви берете там круглий торт, знаходите точку середини в ньому, тобто точку центру кола, і по ньому ось так, як діаметром перерізаєте його на два рівних півкола, на два рівних півторти такі, це називається осьовий переріз. Або якщо ви берете ось такий конус і просто по вершинці його ось так перерізаєте, це теж називається осьовий переріз. Відповідно, переріз многогранника площиною називається фігура, яка складається з усіх спільних точок многогранника і січної площини. І побудувати переріз многогранника площиною, це означає побудувати відрізки перетину граней многогранника із даною площиною. Відповідно, коли у вас іде переріз, умовно, не діагональний, а якийсь інший. Ось А1, С1D. Ви перерізаєте, ніби, знаєте, так під кутом якимось. Ви якби берете, і ось цей шматочок він повинен з'їхати ось так. Ваша задача намалювати відрізки, які ілюструють цей переріз, і відповідно це і буде побудувати переріз многогранника. І далі, по суті, вся теорія у нас закінчиться. Тобто все, що ми будемо робити далі, це саме на практиці з ними стикатися, з ними працювати. Відповідно, саме поняття, що таке перерізи, які вони бувають, ми розглянули. Тому дякую за увагу, чекаю на наступному відео.